Вітаю вас, друзі! двадцяте січня сьогодні і сьогодні у Німеччині пройшов Рамштайн. Напередодні Ллойд Остін, міністр оборони США, представник Пентагону, зустрічався із своїм колегою, новопризначеним міністром оборони Німеччини. Я думаю, що саме ці дві фігури ключові були на цьому зібранні, хоча були присутні понад п'ятдесят країн, членів антипутінської коаліції. Тому давайте з цим розберемося. Рішення, яке було не ухвалене, там я не оговорився, нам воно дуже важливе. Що стосується танків, чому воно не ухвалене? Я зараз вам спробую це розказати так, як я його бачу, дати своє коротке пояснення з цього приводу. Для цього прошу вас, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, ну і відео поширте друзям, я за це вам буду шалено дякувати. І так, поїхали. Справа в тому, що сьогодні я почну не з Ллойда Остіна, а все-таки зі Столтенберга, тому що він є очільником НАТО, і він сказав ключову фразу, що постачання Німеччиною танків «Леопард два» – це є ключова тема. Я не буду повторюватися про ту військову допомогу, яку нам вже фактично оголосили уряди багатьох країн, міністри оборони. Я вам про це вчора розповідав у своєму відео. Хто не дивився, дивіться, була підписана Таллінська декларація, там маса зброї і іншої, також, яка була озвучена не лише в рамках цього документу. Так от, основним пунктом з, з цієї зброї дійсно була інтрига щодо танків «Леопард два», які все ж таки на сьогоднішній день не передані Україні і остаточного рішення нема. Але є одні цікаві деталі, які свідчать про те, що процес активно рухається до фінішної прямої саме в цьому сенсі. Так от, Столтенберг сказав, що танки «Леопард два» хоч і не передані, але дискусія з цього приводу продовжується. Я знаю, що ви скажете, задовбали вони тієї дискусії, давайте вже передавайте, тому що ну, та сама німецька розвідка говорить, наскільки це правда, ні, не знаю, що під Бахмутом, зокрема в Соледарі, гине дуже багато українських військових, і вони говорять, що це число вимірюється тризначним числом. Це, звісно, дуже багато. Підтвердження Генштаб Збройних сил України не дає, вірити німецькій розвідці можна чи ні. Тим паче вони, як правило, ніколи не виходили з ніякими звітами, а тут для чогось це говорять. Значить, є якісь внутрішні питання, і вони цю інформацію використовують як тиск. Для чого, який тиск, чому і як, давайте от зараз я вам буду розкладати, тому що не випадково я мушу вам згадати, акцентувати саме початок цих переговорів з вчорашньої зустрічі Ллойда Остіна і міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Я про, чого, про нього вчора вам говорив, про те, що він доволі однозначно був налаштований передати Україні танки. І чому він так залишається налаштований, ймовірніше за все, він оцінює небезпеку всієї російської агресії, і його позиція дуже чітка. Ну, зокрема, сьогодні він сказав, що неправильно було вважати, що Німеччина блокує передачу танків. Про це він озвуч... сказав на Рамштайні. Він говорить про те, що є неузгоджені позиції. Які країни виказують цю неузгодженість, він не називає, але мені так видається все-таки, що Німеччина ставить за умову до інших країн щось, а ті інші країни не погоджуються. Деталі не розкриваються, але оскільки триває така дискусія, це означає, що Не лише все залежить від Німеччини, хоча в абсолютній більшості так. Так от, за словами Бориса Пісторіуса, він видав наказ по Міністерству оборони Німеччини для того, щоб перевірили наявність танків «Леопард два», про те, які є, в якому вони стані, як вони можуть діяти з іншими зразками військової техніки країн-партнерів, які, які постачають бойову техніку до України. Ну, важливо абсолютно злагодження цієї військової потужності, аби вона ефективно діяла на фронті. Ну, йому закинули, слухай, ну, а можливо такий наказ уже був від попередниці. Там міністром оборони була Крістіна Ламбрехт. Він сказав, я поняття зеленого не маю з приводу того, чи вона видавала такий наказ, принаймні, каже, мені про це невідомо. Тому я сказав, що перевіряйте наявність, ми готуємося до того, як тільки будуть досягнуті домовленості, ми все передамо. Звісно, це мене обурює дуже сильно, але це вказує на те, що направду не все визначається лише бажанням Німеччини, але, повторюсь, бажання Німеччини у великій мірі може формуватися готовністю до якогось там зустрічного діалогу інших країн, членів антипутінської коаліції формату «Рамштайн». Ще раз, про що ми поки що не знаємо. Ну і також він е, зазначив, що, м, до прикладу, ті країни-партнери, які готові продавати танки «Леопард», мається на увазі один і два, то вони можуть вільно навчати українських військових користуватися цими танками. Тобто процес навчання користування танками українських військових запускається, Німеччина на це дає дозвіл, а на реекспорт поки що такого формального дозволу немає, бо йому задавали запитання, ну чекай же ж, прем'єр-міністр Польщі сказав Матеуш Моравецький, що незалежно від того, чи Німеччина дасть добро, чи ні, якщо вона буде давати дуже довго це погодження, ми самі поставимо танки до України, запитувати нікого не буде. З цього приводу, ще раз він сказав, навчайте, не проблема, геть усі. З приводу Польщі він утримався відповіді, сказав, що це рішення ухвалює Олаф Шольц. Ну, зрозуміло, друзі, що не можна скидати все на міністра оборони, тим паче його заяви були доволі різкими і радикальними в частині його особистої готовності виконати це рішення. Але, безумовно, він буде слідувати тому, що йому скаже прем'єр-міністр, точніше, канцлер Німеччини Олаф Шольц. Олаф Шольц сам сьогодні дуже обережно коментував ці всі заяви. Окрім того, він опосередковано дав доручення своєму кабінету міністрів, аби ті спростували інформацію, що він говорив із американцями. Про це, власне, сказав і міністр оборони, очільник Пентагону США Ллойд Остін, що ніяких умов Німеччина не висувала, що, мовляв, ми дамо леопарди, якщо ви дасте Абрамси. Це дві, два кейси, які абсолютно незалежні від одного, тому, будь ласка, не, не звертайте тут на це увагу, такої інформації, такої заяви не було, це швидше вкид. Я, направду скажу, диму без вогню не буває, тому ця дискусія між США і Німеччиною стосовно постачання танків і триває. Але чому вона так важлива? Тому що, я так думаю, це моя вже особиста думка, що Сполучені Штати Америки хочуть зробити Німеччину локомотивом надання військової зброї України. Німеччина впирається дуже сильно. Хоча, якщо сказати про анонси, які сьогодні зробив Борис, прізвище ніяк швидко не запам'ятаю його, Пісторіус, міністр оборони Німеччини, то він анонсував, що на, до весни буде оголошений ще один пакет військової допомоги від Німеччини на суму один мільярд євро, це багато, а загальна сума військової допомоги лише в двадцять третьому році від Німеччини складатиме три і три мільярди євро, навіть більше. Це багато. Це будуть і бойові машини піхоти «Мардер», про які ми там ну лише мріяли. В наступному пакеті їх буде сорок штук, сім зенітно-ракетних самохідних артилерійських установок «Гепард», зенітних, перепрошую, також додаткові керовані зенітно-ракетні комплекси ай ар ес ті і ще один зенітно-ракетний комплекс ай ар ес ті. Тобто, ну, чимало допомоги, і на цьому тлі не можна недооцінювати, наприклад, допомогу тих же самих фінів на суму чотириста мільйонів євро. Вони сказали, до речі, що ми готові будемо поставити навіть літаки Україні в п'ятнадцять-шістнадцять, якщо ми їх запросимо, та ми їх давно просимо. Тобто дискусія активно ведеться. Але не треба, як на мене, сіяти паніку з тим, що танки зараз не поставили. Тому що мені так видається, що на даному етапі достатньо тої величезної кількості зброї, про яку ми вчора говорили, яка надійде в Україну, яку треба освоїти, а танки будуть наступним етапом, і я більш ніж переконаний, що до кінця зими вони точно будуть. Чому? Зараз вам дам дуже короткі дві інформації, які на мене дуже важливі в частині того, щоб розуміти, Е, наскільки правдивою є інформація Кремля, ну, взагалі росіянам вірити, себе не поважати, направду так і є, що стосується саме мобілізації. Справа в тому, що ви пригадуєте, і Шойгу, і Путін після часткової мобілізації в вересні минулого року заявили цифру у триста тридцять тисяч. триста тридцять тисяч. Згаданий мною на початку цього відео Єнс Столтенберг сказав, що було мобілізовано двісті тисяч. Сьогодні представник е, Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки генерал Міллі сказав, що було мобілізовано до двохсот п'ятдесяти тисяч. Тобто, ну, цифра плюс-мінус різниця, але в цій частині із очільником НАТО збігаються цифри. Хоча, як він сказав, росіяни заявили, що з початку широкомасштабного вторгнення їм вдалося додатково мобілізувати триста тисяч плюс. Ну, де правда, а де ні, тепер ви самі розумієте. Тому багато інформації про те, що на Росії активно готові мобілізувати велику кількість знову до Укра... на війну проти України, там до півмільйона, зараз під знаком запитання дуже-дуже великим. Тим паче, Ллойд Остін сказав, що ще одну ключову фразу, я, я, друзі, зразу зроблю оговорочку, не Арестович, ні на що не натякаю, просто цитую слова Ллойда Остіна, тому я думаю, що вони вам важливі. Він говорить про те, що Росія зазнала дуже величезних втрат особового складу, що ці втрати обчислюються цифрою понад сто тисяч, ну, направду ми це самі знаємо, але що він наголосив, що на Росії вичерпуються боєприпаси і вона зазнала значних бойових втрат. Я сьогодні натрапив на одне відео, знову там московського якогось добровольчого батальйона, мамки розповідали, що е, мобілізованим росіянам не дають зброю, якою вони могли вбивати е, українців. Ну, я вам абсолютно перекладаю майже не те, що один в один те, що було сказано. І от вони не говорять, що дали лише стрілецьку зброю, нема ніякої броньованої техніки, артилерійської підтримки. І кидають їх як м'ясо, і це направду так і є, про це багато говорять, ви це всі знаєте, але констатація того, що на сьогоднішній день На завершення вам додам тезу. Захід в такий спосіб намагається максимально обезкровити у військовому плані Росії, як на мене, є абсолютно очевидним. Тому і мені видається, йде оця відтяжка з передачі нам зброї. Я, звісно, теж обурений з цього приводу, не менше, ніж ви, але ну вдіяти щось інше надто складно. Не паче сьогодні Зеленський, там, даючи комен... інтерв'ю одному із західних видань, сказав стосовно Шольца: ну, якщо ти имеешь танки, він давав інтерв'ю російській мові, ну так дай. Мене ну дещо збентежила ця теза, але, ймовірно, він знав цю дискусію рамштайнівську, вона дратує сьогодні всіх, без перебільшення, Захід мав би розродитися набагато швидше, щоб не було таких втрат, і щоб потім британська, перепрошую, німецька розвідка не констатувала, що під Соледаром дуже багато гине українських військових, то танки мали були б, були б бути б раніше. Але, ну, на жаль, поки що картина така не дуже втішна, звісно, не можна недооцінювати тієї військової допомоги, яку нам надають. Тому тут без паніки. І єдиний такий дуже цікавий момент вам додам не те, що інсайт, але направду інсайт, який зараз активно обговорюється у російських засобах масової інформації, які до певної міри опозиційні. Вчора, і це підтвердив Пєсков, Путін знову проводив нараду із Совбезом. Ну, секретар Ради безпеки є такий собі Патрушев, якого ви дуже добре знаєте, який товариш і друг Путіна дуже давно. Ну і от коли він розповідав, як все, мовляв, дуже непогано і хорошо з ес ве о, вони там щось досягли, якесь село захопили, і в Соледарі типу є успіхи, його Патрушев запитав, а, говорить, Владимир Владимирович, а когда вы будете заканчивать войну и каким способом? Тому що фактично сьогодні військової потужності не вистачає, це ось підтверджують і американці навіть. Воюють абсолютній більшості гарматним м'ясом, тобто особовим складом. Ну і таке запитання, от ми, ми де свою мету, каже, досягнемо? Для чого ви ставили цілі, яких досягнути не можна? І потім, який мирний план договорів ви будете заключати з Україною? Ну, на що Путін обурився, нагнув кучу матюків Патрушеву і всім іншим, випнув свій відеозв'язок, бо він зустрічався, точніше нараду проводив по відеозв'язку, як зазвичай, зі свого бункера, і на цьому вони розійшлись. Ну а після зустрічі Герасимов із Патрушевим зізвонились і подякували один одному за єдину позицію. Не можна сказати, що там вже назріває активний розкол у Кремлі, але те, що починає тріщати по всіх швах саме оця їхня путінська клоака, то це вже більш ніж очевидно. В тому числі і з розвідки, і даних, які публікують сьогодні на Рамштайні, з кількості мобілізованих і так далі. Тому от запитання, а де взяти ще півмільйона? Кажуть, що будуть мобілізовувати киргизів, таджиків і узбеків. Ну окей, подивимось, хоча частина вже з них помічена на фронті. Отака інформація по сьогоднішньому Рамштайну. Це була основна подія дня. Друзі, ще раз вас прошу, не панікуймо. Допомоги надходить дуже багато. Про це говорять навіть самі військові на сьогоднішній день. Мається на увазі бойової техніки та зброї. Не вистачає розхідних звичайних матеріалів, зарядних станцій, автомобілів для пересування особового складу, ну і банально якихось теплих речей для наших хлопців. Тому наш благодійний фонд продовжує цю роботу.
Так само, як і інші, не зупиняємося, не киваємо, що де те все, що нам дають, воно все використовується за призначенням. Принаймні так хочеться мені вірити. Ви можете мати іншу думку, якщо маєте, пишіть її тут в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!